З тим, як упакований термометр Checktemp, ви вже знайомі з попередніх наших відео. Не будемо зупинятися, а одразу перейдемо далі. В термометра великий рідкокристалічний екран, кнопка On-Off та вимірювальний щуп довжиною десять сантиметрів. Але це ви теж уже все знаєте, тому йдемо далі. Повідомлення Cal, а потім нуль на екрані говорить про те, що прилад готовий до роботи. О, а це температура повітря. Спекотненько, я вам скажу. Перед тим, як виміряти температуру в рідині, давайте зазирнемо в батарейний відсік, бо там є теж дещо цікаве. Кришечка має захист від вологи. Як змінити градуси Цельсія на Фаренгейта? Натискаємо маленьку кнопочку і натискаємо велику кнопку On-Off, і все готово. Як змінити час автовимкнення? Так само, маленька кнопка, велика кнопка. По замовчуванню є три варіанти автовимкнення – це вісім хвилин, година і без варіантів або без автовимкнення. Ну що ж, нам піднесли кип'ячену воду, зараз перевіримо її температуру. Опускаємо щуп в рідину. На відео я показую рівень максимального занурення. До речі, сам датчик міститься на кінчику і має довжину всього чотири сантиметри. Результат показує, що наш офісний чайник не догріває воду до заявлених вісімдесяти градусів. Але це вже зовсім інша історія.